Четвертий рік поспіль 15 червня відзначається Всесвітній день розповсюдження інформації про зловживання відносно літніх людей. В Україні це День захисту літніх людей. У більшості представників поважного віку єдиним джерелом існування є грошова виплата від держави. Управління Пенсійного фонду Київського району міста опікується над близько 30 тисячами пенсіонерів. Серед них понад тисяча переселенців із зони АТО.
Пенсіонери вчасно в повному обсязі отримують пенсії відповідно до затвердженого графіку з 4 по 25 число щомісяця. У нас працює єдина приймальня, в якій без черг люди звертаються за отриманням певних консультацій або за поданням необхідних документів.
У зв'язку із збільшенням отримувачів субсидій до управління Пенсійного фонду України Київського району міста звертаються пенсіонери для отримання довідок. Щоб одержати цей документ, при собі потрібно мати паспорт та пенсійне посвідчення.
За окремими зверненнями пенсіонерами ми надаємо довідки для оформлення субсидії отримувачам пенсії, які отримують субсидію в іншому районі.
Пенсіонери нашого міста говорять, виплати отримують вчасно. Та це не вирішує питання нестачі коштів. Подорожчання продуктів харчування, комунальних послуг відчутно б'є по кишені.
Сейчас все подорожало, я могу прожить на эти деньги? Так, впроголодь. Сейчас, слава Господу, только единственное, что хорошо, что хоть лето, что овощи, фрукты есть, выручай.
Шприц стоїть 5 гривень. Я сама діабетик, мені треба 4 шприца в день. Можу я накупитись?
1100 дуже мало. Як мені за квартиру треба платити десь 500 гривнів. Це маючи 50% за сина ще.
Якщо пенсія якогось там можновладця, то, мабуть, же може. А як рядового громадянина, то не можна.
В пенсійному фонді наголошують, ми на порозі впровадження накопичувальної системи. З 1 січня 2017 року кожен платник внесків зможе відстежувати, скільки коштів надійшло на його накопичувальний рахунок, як вони примножувались та який інвестиційний дохід вони принесли.